другого травня у парку імені Назарія Яремчука в місті Надвірна відбулась акція «Посади дерево, інвестуй у майбутнє». Головна мета, яку поставили перед собою організатори акції, стало привернення уваги суспільства до екологічних питань, адже ми живемо в епоху бурхливого розвитку технічного прогресу. У зв'язку з цим охорона навколишнього середовища стала однією з найважливіших злободенних проблем.
Наше суспільство, яке користується технічними благами, повинно дбати про баланс у природі. Використовуючи природні ресурси для потреб суспільства, ми повинні діяти так, щоб не завдати шкоди природі. Дотримуючись тези, що щасливі люди живуть у гармонії з природою, у Надвірні було проведено екологічну акцію «Подаруй дерево, інвестуй в майбутнє».
Вже стало традицією перед перед Великодними святами прибирати наше місто Надвірна. Ми під час толоки придумувалися різні різні ідеї. Спочатку ми, ми Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» разом зі спортивним з дітьми спортивного комплексу і з громадською організацією «Милосердний самарянин» поприбирали в нашому чудовому парку імені Івана Франка. Потім ми продовжили цю акцію, прибрали маленький скверик біля автостанції центральної, це біля е, так званого Енпезовського моста. <clears throat> Ну і завжди спілкувалися, під час цих акцій спілкувалися з вами, журналістами, і у головного, головного редактора телебачення Надвірнянського Киселевського Всеволода виникло, виникло таке бажання посадити на цьому чудовому озері е, ці е, гарні дерева. Він, він є ініціатором, він привіз ці саджанці, ми долучилися, на сьогоднішній день ми долучилися до цієї акції і допомагаємо.
Учасники цієї акції зазначили, що такі заходи є дуже потрібними у наш час.
Такі акції, можна сказати, це, можна сказати, перший крок, такий великий наш, на те, щоб показати іншим, можливо, громадським організаціям, іншим, іншим представникам влади, показати те, що треба щось робити також і в напрямку озеленення нашої надвірної і нашої зони відпочинку.
Ні для кого не секрет, що дерево – це є легені планети, і мусимо садити дерева, допомагати іншим, підрізати їх, обслуговувати. Дерева, значить, хотів би сказати, що дуже приємно, коли можна прийти в парк, прийти на озеро, полюбуватися краєвидом дерев, як пташки співають. І якщо ми це не будемо робити, то крім нас це ніхто не зробить.
І дійсно, завдяки ентузіазму в місті Надвірна вже стало доброю традицією об'єднувати спільні зусилля для захисту та збереження довкілля. Саме ця весняна ініціатива, присвячена висадці дерев, є однією з найкращих інвестицій, посильній кожній людині, яка дбає про навколишнє середовище.